Дорогі друзі, я звертаюся в першу чергу до юридичної спільноти нашої країни, яка моніторить справи громадського руху «За всю Одесу». Сьогодні, 6 червня 2017 року, об 11 годині 45 хвилин подано клопотання подружжя Бухбіндер з вимогою негайного зупинення виконання неправосудних рішень Кілійського районного суду Одеської області. Наразі нагадаю, що справа слухається Вищим спеціалізованим судом України з розгляду цивільних і кримінальних справ під головуванням судді Коротун. Звертаючись до судді Коротун, як до головуючого у цій цивільній справі, ми просимо невідкладно розглянути наше клопотання і зупинити виконання завідомо неправосудних рішень. Клопотання подано і зареєстровано Тамілою Валеріївною Степанюк, старшим консультантом Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ.